Добрий ранок, малята! Подивіться, до мене прийшов зайчик і запрошує нас на весняний лужок. Подивіться, які квіти ростуть на цьому лужку. Так, це кульбабки. Багато-багато кульбабок. Кульбабки, наче сонечко малі, посідали на землі. Коли наші кульбабки відцвітають, їх шапочка змінює колір з жовтого на білий. Подивіться. Давайте з вами роздивимось нашу кульбабку. Кульбабки ростуть веселою родиною. На тоненькому стеблі з'являються маленькі бутончики, з яких виростають жовтенькі шляпки, кульбабки. Потім, коли вони відцвітають, вони з'являється вже біла шапочка. Також у них є багато зелених листочків. Зацвітає кульбаба ще навесні. Квіти у цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Сім'янок у рослини дозріває багато. Вони і утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і сім'янки зриваються з кульбаби і дружною юрбою відправляються в подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть, підхоплені повітряними потоками, досить довго. А коли сім'янки сідають на землю, на місці з'являються нові кульбаби. І сьогодні на занятті з аплікації я вам пропоную зробити веселу родину кульбабок, жовтеньких та біленьких. Для роботи нам знадобиться два шаблони для створення нашої композиції, вата, Маленькі кружечки коричневого кольору, жовті кружечки різного за розміром від великого до найменшого, клей, пензлик. Зверніть увагу, кружечки у нас розрізані по колу, для того, щоб наші кульбабки були пухнасті-пухнасті. Ну що, дітки, давайте приступати до роботи.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, кульбабо доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбабо доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло, кульбабу доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба.
Ось такі веселі родини кульбабок у мене вийшли жовтого кольору та білого кольору. Дякую тобі, зайчик, що запросив нас на весняний служок, і ми побачили таку красу. І я, дітки, буду чекати на ваші роботи. Хочу подивитися, як вийде у вас. А на цьому ми з зайчиком прощаємось. До побачення!